Доброго дня, малята! Сьогодні розповім вам одну цікавинку, навіщо ми чхаємо. Будьте здорові! Ви, напевно, чули ці два слова після того, як чхнули. Чхання – це не що інше, як захисна реакція організму. Але чи замислювалися ви, чому ми чхаємо? Як виникає чхання? І від чого захищається організм? Ми чхаємо, коли в ніс потрапляють пил і шкідливі мікроби. Непрохані гості лоскочуть волосинки в носі. Мозок отримує сигнал про це, віддає наказ легеням, і ті з силою виштовхують із себе повітря, щоб прочистити носову порожнину. Організм, захищаючись від сторонніх тіл, здійснює потужний і різкий видих – пчих, позбавляючись тим самим від них. І кашляємо, і чхаємо ми найчастіше, коли хворіємо. Це тому, що в наш організм вже прокрався шкідник. Тепер все тіло працює над тим, щоб позбутися від уже існуючої інфекції і тим більше не допустити появи нової. У нашому головному мозку є такий званий центр чхання. Він повністю відповідає за цей рефлекс, посилає команди деяким м'язам живота, грудей, діафрагми, які мають скоротитися для вчинення пчиха. Чхання є важливою складовою імунної системи, яка допомагає нам позбутися шкідливих бактерій, пилу і інших сторонніх речовин, здатних хоч якось зашкодити здоров'ю нашого організму. Коли ти чхаєш або кашляєш, ти розповсюджуєш шкідливі мікроби, і вони миттєво розлітаються в повітрі. Будь-яка людина, що стоїть поруч з тобою, може вдихнути їх і заразитися. Тому, коли кашляєш або чхаєш, прикривай рот і ніс долонею чи хусткою. На цьому, малята, у мене все. До зустрічі!